Завершив я такий величезний 4,5 кВт тен для коптилки. Заплітається язик. Поставив тут термопару. Такі термодроти, все по-багатому. Все було в Ten Pro придбано. Ось так під'єднано. Зелений індикатор, тому що терморегулятор працює. Регулятор димогенератора. Дивимося. Окремо можна включити, і буде у нас холодне копчення. Для гарячого включаємо тени, і пішла жара. Ми задали 60 градусів. Ось так все зробив. З запасом потужності. І бачимо, що жара пішла. Зараз воно підніме. Пішла температура.
І у цьому підрозділі він сів за кермо броньованого позашляховика.
І зараз регулятор буде підкрадатися до 60 градусів.
Від нього залежало, щоб кількість виїздів дорівнювала кількості Командиром
Бачите, виключив. Знову включив. Така розумна система.
З телесюжетів. З підрозділу 2 Руслан зайшов на територію Курської області.
Зараз знову виключить.
12 січня 2025 року
Це для того, щоб не було сильного перегріву від точки заданої температури. Ну, класно, класно. Супер.
21 січня.